Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Біляночка і Рум'янка», частина друга. І от настала весна. Коли все довкола зазеленіло, ведмідь сказав Біляночці: «Прощавай, я повинен піти від вас, і ціле літо ми не побачимося». «Та куди ж ти йдеш, любий ведмедю?» – запитала Біляночка. «У ліс, охороняти свої скарби від злих карликів», – відповів ведмідь. «Узимку, коли землю міцно скує мороз, вони не можуть видертися назовні і мимоволі сидять по своїх глибоких норах. Та нині сонце обігріло землю, розтопило кригу, і вони вже, напевно, проклали дорогу зі свого підземелля на волю, повилазили і скрізь нишпорять та тягнуть до себе все, що впаде в очі. А що вже потрапить їм до рук і опиниться в їхній норі, те не скоро вийде на денне світло. Шкода було Біляночці розлучатися з добрим другом. Вона востаннє провела його в сіни, а він, пробираючись повз неї через поріг, зачепився ненароком за гачок у дверях і вирвав жмуток хутра. І тут Біляночці здалося, що під кашлатою ведмежою шкурою зблиснуло золото. Але вона очам своїм не повірила. Мабуть, привідилось. Ведмідь прожогом кинувся бігти, і перш ніж вона встигла озирнутися, зник за деревами. Незабаром після того послала мати обох дочок у ліс по хмиз. У хащі дівчата набрели на велике дерево, повалене додолу негодою. Ще здалеку вони помітили, що біля стовбура у траві щось метушиться і стрибає, але що це таке, не могли розібрати.
Сестри підійшли ближче і побачили карлика, маленького стариганчика зі зморшкуватим обличчям і довгою білою, як сніг, бородою. Кінчик його бороди потрапив у тріщину дерева, і малюк стрибав і кидався, немов песик на мотузочкові, проте ніяк не міг вирватися на волю. Забачивши дівчаток, він вирячив свої червоні, що іскристо світилися оченята, і загукав. Чого ж це ви зупинились? Не можете підійти ближче і допомогти? Та що ти тут робиш, старенький? Запитала Рум'янка. Дурна пришелепувата гуска, відповів карлик. Хіба не зрозуміло? Я хотів розколоти дерево, щоб запастися дрібними дрівцями для кухні. На товстих полінах пригорають наші ніжні легкі страви. Адже ми їмо потроху, а не набиваємо собі черево, як ви, грубі, жадібні люди. Я вже було вбив у дерево клин, і все йшло гаразд. Та клята плішка виявилася дуже слизькою і ні з того, ні з сього вилетіла геть. Я не встиг відскочити, і мою прекрасну білу бороду защепило, ніби лещатами. От вона й застряла в тріщині, і я, скільки не б'юся, не можу вирватися. А ви чого смієтеся, товстощокі дурепки? Тьху, і дивитися на вас гидко. Дівчатка з усієї сили намагалися допомогти карлику, однак вивільнити його бороду їм ніяк не вдалося. Надто міцно затисло її в розколині. Я побіжу і гукну людей, сказала Рум'янка. Пусті баранячі голови, заскрипів карлик. Дуже треба кликати сюди людей. Досить з мене і вас двох. Невже ви не можете придумати нічого кращого?
Потерпи трошечки, добродійчику, сказала біляночка. Зараз я тебе виручу. Вона витягла з кишені маленькі ножиці і відстригла йому кінчик бороди. Як тільки карлик відчув себе визволеним, він схопив захований між корінням дерева набитий золотом мішок і міцно зав'язав його, мимрячи собі під ніс. Неотеси, відчикрижили шмат моєї розкішної бороди, а нехай вам трясця! І з цими словами він завдав на плечі мішок і пішов, навіть не глянувши на дівчат. Через кілька днів після того Біляночка і Рум'янка надумали наловити на обід трохи риби. Прийшовши на берег струмка, вони побачили якогось химерного коника, який стрибав біля самої води, ніби хотів кинутись у неї. Вони підбігли ближче і впізнали карлика, якого нещодавно здибали в лісі. Та що це з тобою? Запитала Рум'янка. Ти, здається, збираєшся пірнати? Я не такий дурень, прокричав у відповідь карлик. Невже ви самі не бачите, що це клята рибина тягне мене за собою? Виявилось, що карлик сидів на березі і рибалив. Як на лихо, вітер надумав погратися його довгою бородою і намотав її на волосінь вудки. І саме тут, наче навмисно, клюнула велика рибина. У бідолахи не стало сили витягти її на берег. Риба перемогла і потягла рибалку за собою у воду. Він чіплявся за травинки і соломинки, та ніяк не міг утриматися. Риба кидалася у воді і тягала його за собою берегом то праворуч, то ліворуч, ще трохи і опинитися б йому на дні. Дівчатка нагодилися вчасно. Міцно тримаючи карлика, вони спробували розплутати його бороду. Та де там? Борода і волосінь так переплелися, що й годі було й думати про це. Лишалося одне – знову дістати з кишені маленькі ножиці і ще відстригти пасмо. Клацнули ножиці, і карлик несамовито заволав.
Та де ж це бачено? Жаби ви банькаті, так спотворювати людину. Мало того, що допіру ви відчикрижили в мене кінець бороди, тепер ви вкоротили кращу її частину. Та як я в такому вигляді постану перед своїми? Ах, щоб вам підошви повідпадали і лиха година вас побила. Тут він схопив мішок з перлами, захований в очереті, і, не промовивши більше ні слова, зник за скелею. Минуло ще дня три. І от мати послала обох дочок у місто купити голок, ниток, шнурків і стрічок. Дорога стелилася через пустинну рівнину, по якій тут і там були розкидані великі кам'яні брили. Дівчатка помітили, що в небі ширяє великий птах. Повільно кружляючи, він спускався все нижче і нижче і нарешті сів неподалік, біля однієї зі скель. Тієї ж миті вони почули чийсь пронизливий жалібний крик. Сестри кинулися на допомогу і з жахом побачили, що в пазурі орла потрапив їхній учорашній знайомий, сивобородий карлик. Птах розправив крила і вже збирався злетіти з ним у небо. Дівчатка щосили вчепилися в стариганчика і тягли і смикали його до себе, доки птах не відпустив свою здобич. Ледве бідолашний карлик оговтався після такого переляку, як загорлав щосили своїм рипучим, верескливим голоском. Невже не можна було обійтися зі мною якось обережніше? Ви на клапті подерли мій гарненький кафтанчик із такого тонкого сукна. Ех ви, незграби, неповороткі дівчиська! Він закинув за плечі мішок, цього разу під зав'язку повний самоцвітів, і прошмигнув у якусь нору під скелею. А дівчатка, ані трохи не здивувавшись, пішли собі далі. Вони вже звикли до його невдячності. Увечері, закінчивши в місті свої справи, сестри поверталися тією ж дорогою і знов несподівано побачили карлика.
Вибравши чисту, рівну місцинку, він витрусив зі свого мішка коштовне каміння і перебирав його, не сподіваючись, що хтось так пізно йтиме повз скелі. У променях призахідного сонця блискучі камінці так чудово мерехтіли, переливаючись усіма кольорами райдуги, що сестри мимохідь зупинились і замилувались. Карлик підвів голову і помітив дівчат. Ну, чого стали, роззяви? Закричав він, і його попелясто сіре обличчя почервоніло від злості. Чого вам тут треба? Стариган відкрив було рота для ще якоїсь лайки, але тут почулося грізне ричання, і великий чорний ведмідь кулею викотився з лісу. Карлик відскочив убік, але ушитися до своєї нори йому не вдалося. Ведмідь уже був за два кроки від нього. Тоді, затремтівши, перейнятий жахом, він пропищав. Дорогий пане ведмідю, помилуйте мене, я віддам вам усі свої скарби. Погляньте хоч на ці чудові камінці, що лежать перед вами. Тільки подаруйте мені життя. Ну, навіщо я вам, такий маленький і мізерний? Ви навіть не відчуєте мене на зубах. Візьміть краще цих паскудних дівчиськ. О, це буде для вас ласий шматочок. Ви ж самі бачите, що вони вгодовані за молодих куріпок. З'їжте їх обох на здоров'я. Але ведмідь і вухом не повів, ніби і не чув, що каже йому злий карлик. Він тільки вдарив його разочок як слід своєю великою важкою лапою. І карлик більше навіть не ворухнувся. А дівчатка дуже перелякались і кинулись було тікати, але ведмідь гукнув їм услід. Біляночку, рум'яночку, заждіть, я з вами. Тут вони впізнали голос свого давнього приятеля і зупинилися. Коли ж ведмідь порівнявся з ними, груба ведмежа шкура впала раптом йому до ніг. Він переступив її, і вони побачили чудового юнака, вбраного в золото.
Я королевич, мовив юнак, цей злий карлик викрав мої скарби, а самого мене перетворив на ведмедя. Диким звіром змушений був я блукати в лісових хащах, доти, аж поки його смерть не визволить мене. І ось нарешті він покараний по заслузі, а я знову став людиною. Та я ніколи не забуду, як ви пожаліли мене, коли я був ще у звіриній шкурі. Більше ми з вами не розлучимось. Нехай біляночка стане моєю дружиною, а рум'яночка – дружиною мого брата. Так і збулося. Коли прийшла пора, королевич одружився на біляночці, а його брат – на рум'яночці. Скарби, викрадені карликом і заховані в підземних печерах, знову засяяли на сонці. Добра вдова ще довгі роки жила у своїх дочок спокійно і щасливо. Обидва трояндові кущі вона взяла із собою. Вони росли під її вікном. І щороку розквітали на них чудові троянди, білі і червоні. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.